А у вас є Tekken 250? А можна замовити Tekken? А коли буде Tekken? А чому у вас немає Текена? І ще 1500 різних запитань на рахунок цього мотоцикла ми чули від своїх клієнтів. І от нарешті ми можемо сказати: так, у нас є Tekken 250. Неймовірний дизайн, сучасна LED-оптика, захисна дуга з додатково встановленим світлом, захист двигуна, захист рук та багато чого іншого. Мотоцикл має 171-й лонсіновський двигун з реальним об'ємом 249 см кубічних та потужністю 24 кінських сили. Одноциліндровий, чотирьохклапаний, з повітряно-масляним охолодженням та внутрішнім балансувальним валом. Шестиступінчаста коробка передач та карбюраторна система живлення. Передня підвіска — класична телескопічна вилка перевернутого типу. Задня — маятникова з пружинно-гідравлічним моноамортизатором та регулюванням натягу пружини. Литі чорні диски 17-го радіусу на резині Dual Sport, великий бак об'ємом аж 14 літрів, сигналізація з дистанційним запуском, USB роз'єм для підзарядки мобільних пристроїв та багато чого іншого. А ще однією важливою особливістю Текена є зручна та комфортна посадка. Він чудово підходить на зріст від 1,60 м до 1,90 м. Тож усі, хто запитував, чекав, шукав та не міг знайти Tekken 250, чекаємо в мотосалонах MotoMoto. І не забуваємо ставити лайки та залишати свою думку про цей байк в коментарях.